Приготуємо півника кокуле, начиненого грибами та сиром. Вишукану страву у вас вдома разом із Frozen Dozen. Він вже приготовлений методом су-від, тому м'ясо буде дуже соковитим та ніжним. Нам лише залишається поставити в піч сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Готуємо гарнір та соус. Дрібно нарізаємо шістдесят грам болгарського перцю, кабачок сімдесят грам та п'ятдесят грам грибів. Всі овочі обсмажуємо на великій температурі. Додаємо сто двадцять грам кускусу та заливаємо окропом, щоб кускус трішки покрило водою. Додаємо сіль, вимикаємо плиту, накриваємо кришкою та чекаємо, поки запариться. Готуємо соус, обсмажуємо п'ять грам кунжуту, вливаємо сто грам вершків та додаємо двадцять п'ять грам дорблю. Дві хвилини та соус готовий. сорок хвилин минуло, дістаємо. Півник вже готовий. До речі, він вирощений без стимуляторів росту та виключно на натуральних кормах. Подаємо та смакуємо. Це складна страва, яку ви можете приготувати просто та швидко. Обов'язково приготуйте цю страву своїм рідним та друзям.